Друзі, добрий придобрий ранок. Ви представляєте? Подивіться, що в нас робиться. А у нас іде дощ. Капець. Коровку я вже подоїла, все поуправляла, всіх накормила. З чоловіком снідаємо, але мені не снідається. Я вийшла показати вам, що в нас іде дощ. <laughs> Вот это да! З апреля місяця був один дощик і все. Оце другий. Сьогодні десяте серпня, представляєте, друзі? Ну, тихенький йде. О, Рижик прийшов, іди сюди. Кс-кс-кс. Іди, щас я тобі дам, мій хороший. Кс-кс-кс. Ти прийшов, да? Де ти був? Намок. <laughs> Так що, друзі, в нас от така радість, а тільки <laughs> ця радість уже так. Ой. Так, друзі, хотіла зайнятися уборкою. Це ж тут постіраний ковер, он сухий лежить. Думала, в кухні помию пол та постелю ковер. А мені привезли роботу. Ну нічого, треба заробляти гроші. Ось це м'ясо привезли, ребра тут, м'якиш, баночки, все привезли, кришечки. Будемо зараз працювати. А в духовці стоїть у мене, печеться вже ряжаночка. Залила десять літрів молока. Там замовлення є і буде трошки лишнього щось продам. Ну, якось так, працюємо. Не минути покою. Поїхали. Ось я наважила вже м'ясо, все повкладала. Все робиться строго через віси, ваги. І зараз буду я закатувати. Все. А потім буду перемивати. Ціла куча всього. Перемивати. Друзі, ну ось я й впоралася, закрила всі баночки. Тепер ми будемо ставити їх в автоклав і варитися. А поки що в мене в духовці печеться ряжанка ще. В общем, поки перемию. Фу, аж спина мокра. Друзі, готувати дуже нема коли. От такий у нас з чоловіком обід. Значить, вареники я розігріла, отбивнушечки нажарила і отакі овочі смачні. Ще буде компот зварила. Всім смачного. Так що то якось так. Друзі, <laughs> ну ось я наконець-то й доповзла до спальні. Ну, це точно я висловилася, доповзла. Поки все поробила, приготовила ряжанку. А, да, кстати, там одна підписчиця в мене питала, як я роблю ряжанку. Значить, берете каструльку, та що без пластмасових там ручок, без нічого, казаночок або якусь алюмінієву. От, наливаєте туди молоко.
І ставите в духовку. В мене газова духовка, ставлю в газову духовку, включаю огонь і доводю до двохсот градусів. Тоді прикручую і на середньому вогні воно буде томитися. Якщо невеликий об'єм, ну, допустим, там три літра чи п'ять літрів молока, то хватить двох годин. Тільки треба іноді дивитися, щоб скоринка не сильно підгоріла зверху. Зарум'яниться скоринка. От, і е, можна її опустити, хто любить більше, ще одна образується. Ну, в общем, ото якось так. І воно стане розове, саме таке молоко, аж кремове. Тоді, значить, достаєте, ну, воно прохолоне трошки в духовці, достаєте з духовки, воно вихолоне градусів так до тридцяти, ну, таке еле-еле тепленьке. І тоді вносите туди сметану. Якщо ви на три літри, то хватить три-чотири столові ложки сметани. Хорошенько розколочуєте, я додаю ще цукру трошки, пучечку солі і трошки, і, ну, десь на бутель ложку столову цукру. От, така без горки. Ну, а там по своєму смаку. Пробуйте молочко, як вам сподобається на смак. Можна і не додати геть цукру. От. Ну, в общем, і заправляєте сметанкою. Хорошо все розколочуєте. Шкурочку перед цим достати, порвати її на дрібненькі кусочки. Я вам не знімала сам процес, бо я ж перчатки надіваю на руки, щоб рвати скоринки. От, немає як виключати, включати телефон. А, значить, порвали ту скориночку. Як для себе, то помили руки та й не одівайте перчатки. От, тоді, значить, налили те молочко, уже заправлене сметаною, у посудину. Ну, я в банки ж наливаю, бо я ж на ринок. От, наливаєте в банки, в літрові, в півлітрові, які вам зручно. Чи в бутиль трьохлітровий, в общем, куди хочете наливайте. І нариваєте туди ті скоринки, якщо любите. Я, от, допустим, не люблю, то я собі проціжую через сито. От, і, значить, накриваєте кришечкою, ставите на кухню, укутаєте рушничком там, чи якоюсь тканинкою. І, в общем, з вечора оце ви заправили, і до ранку пусть воно стоїть. Все, вранці воно готове, але воно буде таке тепле, треба поставити в холодильник, охолодити, тоді воно буде смачніше. Так що смачного вам, друзі, готуйте, смакуйте, їжте натуральне. Вона не зрівняється ніколи з магазинною. Ніколи. Вибачте, бо я оце ж після бані викупалася. На базар же ж треба приводити себе в гарний порядок. Зараз трошки ще ногті собі пообрізаю. Бо, знаєте, на молочників дивляться, які в них ногті, які, як вони одіті, чи чиста голова. Я знаю по собі, я така сама вредна.
Дивлюся, щоб охайна була хозяюшка, і тоді і молочку купують люди. Знають, що все чистеньке, все, в общем, все до ладу. От, значить, що я приготувала на завтра на базар? Є в мене твердий сир, є в мене косічки, є в мене рулет, є в мене палички. Це із сирів. Із кисломолочного сиру у мене творог обезжирений і творог жирний. Кисломолочний сир по-українськи, ну, це як ми привикли всі казати творог, але на українській мові називається кисломолочний сир. От, значить, жирний, обезжирений, сметана сепарирована, я вам вже розказувала, як робиться сепарирована сметана. Дуже смачна, однорідна, без всяких комочків і, ну, дуже смачна, мені, нам подобається. Ось, і молоко буде, а ще і сироватка. Молоко і сироватка. Ну, такий в мене вибір. Завтра я вам познімаю, все покажу. Так, а зараз хочу розповісти вам, е, значить, за розіграш. Значить, е, та жіночка, яка виграла перше місце, вона зо мною вже зв'язалася. Уже я їй написала все, коли буде відправка, все. А от друга жіночка, будь ласка, якщо ви подивитесь моє це відео сьогоднішнє, будь ласка, я там під тим відео написала, хто виграв. Я пам'ятаю фамілію, а, Екатерина Ким. Екатерина Ким. Будь ласка, отзовіться, напишіть, перейдіть по ссылке, там є в описании мій інстаграм, і перейдіть в личні сообщения. Вам треба відправити мені номер телефону свого і свій, свою адресу. От, якщо ви до завтра не отзоветеся, ми переіграємо, виберемо другого переможця, тому що, ну, я раз обіцяла, то я ж должна виконати це все. Тому що в мене вівторок буде відправка. Мені треба до вівторка це все зробити. Так що якось отак. За, ще даю вам завтрашній день, оце неділю. Е, Екатерина Ким. По-моєму, правильно сказала. Фамілію точно Ким помню, а от, по-моєму, Екатерина. Так що, будь ласочка, відзовіться. Якщо, ва- якщо ви не знаєте, як перейти по ссылці, будь ласка, обратіться до молодих людей, вони вам все зроблять. Там нічого сложного немає. Так що чекаю на вашу відповідь. <laughs> Так, друзі, ну, в общем, все приготувала. Завтра в мене рано підйом у чотири тридцять ранку. Подоїмо корову і в п'ять тридцять ми вирушаємо, як завжди, на ринок. Дай Бог, щоб все було добре. Так що такі справи.
Так, ну що, друзі, що вам ще розповісти? А, знаєте що, там ще ж, <laughs> це ж я згадую, треба записувати, але мені нема коли. А от, е, значить, жі- одна жіночка питає, де я купувала цю курточку, що я вам показувала. Значить, розказую. Е, Я шукала сьогодні, я пообіцяла вам сказати, я шукала сьогодні той сайт. Він, вірніше, не с- ну, сайт, а тільки він був у Фейсбуці. Я е, гортала сторінку Фейсбука, лістала і натрапила на ці курточки. Бо я мені ще ж, е, ви ж знаєте, що мені ще в липні було день народження, і мені подарували гроші. Ці гроші лежали, я хотіла собі купити нову курточку. І оце я ж ляжу відпочивати, та й гортаю Фейсбук, заходжу кругом. От, і гортала сторінку свою і натрапила. І вибрала, созвонилася. Вірніше, вони мені позвонили, але я цей номер не сохраняла, він мені не потрібен. Так що, якщо у вас є можливість заходити у Фейсбук, дивіться там, гортайте е, цю ленту нов- новину там, це, і там є всякі сайти. Заходьте, дивіться, там є, там виставляють вони і написано внизу «в магазин». Ви нажимаєте на ту кнопочку «магазин», і тоді заходите, і там ціни є, і все. Бо люди є, деякі пишуть коментарі, пишуть коментарі під тим відео, їм, їм ніхто не відповідає. Там треба нажати в магазин кнопочку, і тоді ви зайдете в магазин. І виберете, що вам подобається, по якій ціні ви можете купити собі, прицінитися і замовляйте, і купуйте. Але тільки, друзі, всі- всім кажу, купуйте тільки з нал- наложеним платежом, щоб вас ніхто не зміг надурити. Так що, друзі, отак. Ніколи не кидайте гроші наперед. Я ніколи цього не... Ми так з чоловіком ніколи не купуємо. Просять предоплату там чи ще щось. Ні. Я все розумію, що н- деякі люди не забирають товар з пошти, їм все це входить в стоимость. Так що хай не прибідняються, а ніхто так предоплати кидати не буде. Та зараз таке ще время, що скільки розвелося всяких шахраїв, що це калавур. Де надо і не надо, кругом дурять. Так що, друзі, будьте обережні. Ну, все, вроді все, що хотіла, я вам розповіла. Сьогодні, звісно, в мене важкий був день. Я вам м, відео там же ж попереді м, ну, показую, що привезли мені і м'ясо, і завтра буде м'ясо, і післязавтра буду переробляти людям. От, вони роблять, вони теж е, працюють з волонтерами, допомагають армії нашій. Всі ми працюємо на перемогу. Так що, будь ласка, <laughs> не залишайтеся осторонь. Всім нам потрібна перемога і щоб наші хлопці якнайменше загинули. І дівчата, наші захисники і захисниці. Так що слава нашим З С У. Вони у нас не перевершені. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре. На цьому я сьогодні закончу своє відео. Зараз буду сушити голову феном, бо вона в мене волоси длинненькі, довго сохнуть. От, а з мокрою головою я ніколи не лягаю спати. Так що, друзі, до побачення. Всім бажаю мир. От всьому мене ви, ви, це, хочеться сказати мирної ночі, завжди кажу. Ну, поки ще такого не буде. Я бажаю всім тихої ночі. Оце буде правильніше. Тихої ночі. Надіюся, що для завтра, завтра для нас настане. І ми знову з вами зустрінемося. Сперва по дорозі на ринок, тоді на ринку. От, так що такі, друзі, справи. Розіграш проводила моя дочка. Вибачте, трошки вона прибо... в неї щось утром оце пропав був голос. А, ну нічого, все добре. Все, там скачується програма в інтернеті, там ніякого е, обману немає. І методом, ну, як сказати, случайних чисел вибирається переможець. Так що якось, якось це так я вам розповіла. Ну, я теж навчуся, тоді буду і сама проводити. Скоро, може, я вийду і в стрім. Просто я вже й можу зараз, але в мене не вистачає часу. Чесно вам скажу, не вистачає. Ще оце ногу я повредила, в мене куча помідор на городі наспіла. Не знаю, коли я буду їх збирати. Ну, я думаю, що з неділі я вже поправлюся, буде все добре і буду перероблю усе, бо шкода. Сьогодні пішла, потихеньку треба було корові кабака вирвати соусного. Пішла, дивлюся, огірочків там повно. Ну, їсти ми так, на салат тільки ще зараз кришу, а то буде коровці, піду вирву коровці. Хоч і величенькі вже будуть, бачу, там їх багато. А сьогодні у нас же ж пройшов дощик, друзі, там я вам утром знімала. От, так що піде все. <laughs> Хоч він такий невеличкий, ну, але непоганий був. Якби, звісно, він пройшов хоч цілий день, та це було б вообще супер. Ну, на дорозі калюжі були, стояли. Це аж вообще. Приїхав до мене з города чоловік по молочку. Та цей каже: "О, у вас навіть калюжки стоять". Каже, дощик пройшов. Кажу: "Ой, да, з Божою помоччю пройшов у нас дощик". Так що ми, кажу, для нас це тепер свято. Так що такі, такі, друзі, справи. Ну, набалакала вам, як завжди. <laughs> Пробачте мені, що я така балакуча. Ну, нічого.
Ой. Бажала вам уже тихої ночі і опять розбалакалася. Ну, добре. Всього вам найкращого бажаю. А головне здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я. До побачення. Пока-пока. До завтра.